Не всі залишаються задоволеними результатами розгляду проєктів. Це абсолютно природній процес, природнє явище. Головне це, підкреслюю, це прозорість і відкритість щодо тих проєктів, які були підтримані. І це допомагає уникнути в тому числі і випадків незадекларованого конфлікту інтересів. Тому що якщо ми подивимося на наш сайт, то, до речі, всі проекти, які підтримані фондом відродження, всі без винятку, буквально в режимі онлайн публікуються на нашому веб-сайті. Що це дає, яку можливість це надає? От, будь ласка, були у нас і політичне питання лунали навесні цього року стосовно того, що там фонд відродження не зрозуміло, якою діяльністю займається. І наша відповідь дуже проста. Шановні колеги, будь ласка, заходьте на наш веб-сайт, читайте його, дивіться, які проекти, є там реквізити цих громадських організацій, телефонуйте, запитуйте, чим вони займаються. Ми відкриті, в тому числі і по фінансовій інформації. Будь ласка, там є цифри наданих грантів. Кожен може зайти, дізнатися, скільки та чи інша організація отримала підтримки і на які цілі вона пішла. І це допомагає, з одного боку, бути прозорими і підзвітними щодо того, яким чином фонд використовує кошти, надані його засновником на розвиток громадянського суспільства України. З другого боку, дозволяє дійсно уникати ситуації конфлікту інтересів, тобто дозволяє ще більш прозоро і відкрито розподіляти ці кошти. Дякую.
До речі, а як у фонді якби бореться з недобросовісними грантоотримувачами? Є якась система чорних списків?
Так, існує декілька засобів моніторингу проєктів. По-перше, це фінансова та змістовна звітність. Тобто кожен виконавець проєкту повинен подати, як правило, це проміжний звіт, тобто і підсумковий. У разі негативної оцінки, то у разі, наприклад, неналежного використання коштів, у разі невиконання проєкту, нецільового використання коштів гранту, організація включається до так званого чорного списку фонду відродження, який унеможливлює надалі отримання організацією грантів. Крім того, існує, звичайно, комунікація з іншими донорами, і якщо в організації з'являються проблеми із, наприклад, фондом відродження, то про це стає відомо і іншим донорам, і в тому числі і мотивація також стає відомою. Тому до тих потенційних недобросовісних отримувачів грантів звертаємося просто із таким попередженням, що все таємне, як то кажуть, стає завжди явним, виходить. Крім того, є Поточний моніторинг реалізації проєктів. Тобто менеджери програм здійснюють моніторингові візити, відвідують заходи, які організовуються в рамках проєктів, і дивляться, наскільки якісно проєкт реалізований, чи відповідав цей захід меті проєкту, чи все там було прозоро, наскільки ефективними були ці заходи. Це такі внутрішні це засоби моніторингу, крім того, зовнішні. Так, фонд проходить, окрім традиційного вже для фонду фінансового аудиту щорічного, одного з найбільш авторитетних кампаній, по проектам і по окремим програмам працюють зовнішні експерти. Тобто от результати цієї зовнішньої оцінки фонду, вони є і на сьогодні, і вони були здійснені саме зовнішніми експертами, тобто людьми, які не мають відношення до діяльності фонду на даний момент. І це така процедура відбувалася по кожній з програм. І, звичайно, оцінювання громадське. Ще один компонент. Тобто, по ідеї, я не знаю, чи всі з наших слухачів сьогодні зараз знають про таку можливість, але по кожному з грантів, який, я підкреслюю, публікується в нас на сайті, по кожному з цих грантів можна зайти на його окрему сторіночку, залишити свої відгуки, коментарі щодо цього проекту. Звичайно, ми свідомі того, що часом ці відгуки можуть бути упереджені. Безперечно, тому що досвід наш показує, що два таких типи відгуків поки що траплялися. Перший, як чудово, молодці, що є такий проект, і другий, там все погано, це поганий проект, неефективний і так далі. Абсолютно некритичні зауваження, без жодних, власне, аргументів, неаргументована або критика, або схвалення цього проекту. Ми це все розуміємо, звичайно, ми розуміємо, що існують упередження. Однак закликаємо також наших сьогоднішню аудиторію відгукуватися про проекти, цікавитися тим, чим, власне, ці громадські організації займаються, там, виходити на зв'язок з виконавцями цього проекту, разом думати, яким чином можна допомогти цілям цього проекту, цим шляхетним, благородним, хорошим цілям. Тому і не концентруватися лише на такій організаційно-матеріальній, да, стороні справи, намагатися подивитися на ці проекти і, можливо, долучатися по мірі їх реалізації, власне, до їх змістовної частини. І вже завершуючи цей блок, тому ще одне питання від пана Рогаліна щодо інших ситуацій і так далі. Тобто, стосовно, от я абсолютно згоден, звичайно, з тезою, що організації громадянського суспільства повинні допомагати одна одній залишатися прикладом, зразком в проведенні тендерів, конкурсів, Виявляти при цьому максимальну відкритість, прозорість і підзвітність. Абсолютно так є. І фонд відродження багато в цьому вже зробив, робить і ще належить зробити. Ну і, звичайно, окей, тобто по будь-яких ситуаціях будь-які зауваження, підкреслюю, повинні мати під собою фактичну основу. І як показує от наш недавній досвід, якщо існують підстави, то відповідні висновки відповідно до наших процедур з боку адміністрації фонду робляться. Дякую. Це по цьому блоку питань ми вже завершили.
Але тут є у нас такий користувач, давно на гурті зареєстрований, Тарас Кушнір зі Львова.
Так.
Він займається, ну, анонімними алкоголіками, профілактикою алкоголізму в різних формах. І він часто до пана Руслана Храповича в попередніх веб-конференціях і статтях постійно там в коментарях його цікавлять декілька таких аспектів вашої діяльності. Він поставив вам ряд питань.
Так, ряд питань. Окей. Ну, розпочнемо, мабуть, з одного з них. Так, отже, я написав кілька пропозицій, які були відхилені. Наш партнер, фонд Баторія, реалізував аналогічні проекти, запрошував туди громадян України. Тобто хочу пану Тарасу насамперед сказати, що той факт, що фонд Баторія також належить до мережі фундації відкритого суспільства, в даному випадку він є Польською національною фундацією, не означає автоматично, що пріоритети всіх національних фундацій повинні бути ідентичними. Можливо, у фонду Баторія в даному випадку, я просто, на жаль, тут ці проекти не наведені, які саме аналогічні і про який, власне, напрям йдеться. Здогадуюсь, що мова йде про профілактику алкоголізму, очевидно, але деталей тут знову ж таки не подано. Фонд Баторія є національною фундацією в межах своїх пріоритетів дії. Так само ми також не можемо копіювати, як і польська фундація, пріоритетів, які от просто звідкілясь походять. Тому що ви ж чудово знаєте, що фонд відродження, наприклад, є національною фундацією, і який фактично сам формує свої пріоритети і стратегію. Тобто вона формується тут. Це просто загальне питання щодо того, чому одна з фундацій мережі відкритого суспільства підтримує подібні проекти, інша ні. Існують мережеві програми, зокрема програма «Схід-Схід», там цілі і пріоритети однакові на всю мережу. Це міжнародний обмін досвідом і кращими практиками. Однак в даному випадку абсолютно не є обов'язковим дотримання пріоритетів однієї фундації національної іншої національної фундацією. Далі, щодо серйозних і глобальних ініціатив з боротьби з алкоголізмом. Тут Питання вкрай складне. Повинен сказати пану Тарасу, що він в контексті антикризової програми чомусь звертався от до фонду. Ну, очевидно, можливо, так є. Хоча я не знаю, наскільки статистика у нас зараз змінилася в часи кризи, і чи дійсно от так воно виявилося все страшно із зловживанням алкоголем, наркотиками і так далі, як це колись змальовувалося, але тим не менш. В будь-якому разі, хотілося би порадити йому звернутися, по-перше, до програми «Громадське здоров'я». Я не знаю, він тут немає згадок, що пан Тарас звертався до цієї програми, які нададуть більш фахову консультацію. А крім того, оскільки алкоголізм, звички до алкоголізму, до такого нездорового способу життя формуються, очевидно, у підлітковому віці, в ранньому віці. І тут навіть не стільки пріоритет програми «Громадське здоров'я» чи якоїсь антикризової програми, яка от є, мала такий emergency, тобто такий тимчасовий до певної міри характер. Проте, якщо ми говоримо про здоровий спосіб життя, це молодь. Відповідно, у нас зараз, до речі, в фонді відкривається молодіжна ініціатива. Тобто у нас працює віднедавна Олександр Смирнов, який є координатором молодіжної ініціативи. І, в принципі, порадив би я звернутися також до нього із цими пропозиціями. Можливо, я не впевнений, що от за такі великі, великі проекти, які, по ідеї, держава повинна робити, насправді, коли мова йде про профілактику здорового способу життя на державному рівні, це значною мірою до цього має долучитися і держава, дуже значною. У нас, звичайно, в фонді є позитивний досвід співпраці із органами державної влади, в тому числі, що стосується реалізації антикризових проєктів, створення молодіжних центрів праці, інших ініціатив. Проте тут треба чітко і стратегічно розуміти, що можуть зробити громадські організації і донори, а що ні. Тому що коли мова йде про дійсно масштабні такі грандіозні соціальні проекти, то без органів, очевидно, без державної допомоги, без державної підтримки, це буде, я думаю, зробити вкрай складно. І про принципи програм, про прийняття остаточного рішення. Всі рішення приймаються тут, в Україні, щодо остаточних рішень, тобто рекомендації експертів програмних рад подаються на правління, якщо мова йде про ухвалення проєктів, правління фонду, яке є головним виконавчим органом фонду і приймає рішення. Хто входить до правління, от воно не є засекреченим, як тут невірно було зазначено.
Його склад публікується щорічно в наших річних звітах. Єдине, що склад програмних рад в силу окремих технічних обставин він справді не публікується. Тут є кілька застережень щодо цього, бо в програмних радах також входять люди із регіонів. Очевидно, питання такого, можливо, неналежного впливу часом іноді може виникнути, коли регіональні організації тут задіяні. Тому така ситуація.
Угу.
Щодо пошуку цікавих та гостро необхідних ініціатив для запровадження в Україні. Звичайно, можна подякувати пану Тарасу його наполегливе пробивання, як мінімум, от цієї ідеї здорового способу життя. До речі, цікаво, чи пан Тарас звертався, наприклад, до інших донорів, до існуючих, наприклад, громадських організацій. Чому не обов'язково ж отримувати грант? Треба, ну, можливо, чи цікавився він, наприклад, яким чином там осередки соціальних служб там, для молоді, яким чином, от, в принципі, організації, які за своїм статутним напрямом на це і спрямовані. Да?